Усім привіт, друзі! З вами знову я, Смагард. І сьогодні я дуже веселий, бо сьогодні в мене день народження. Нарешті я чекав цього 11 років. Нарешті. І зараз я вийду зі свого дому і подивлюся, що мені подарували селяни та Ендер. Я не зрозумів трохи. Це жарт, так? А де всі? Де мої подарунки? Де всі вони? Добре, друзі, сьогодні буде черговий день народження з поганим настроєм. Четвер ж, і ще й на фермерство йти. І, до речі, є одна дивна тенденція. На мій день народження, коли воно було останній раз, я захворів. Це було помітно на відео. Ще колись давно я був в лікарні. І ще декілька разів. А сьогодні четвер. Ой, я ненавиджу цей день. А це ще що за табличка?
Привіт, Смагарде, це Ендергай. Ми поїхали всі на ВДНГ розважатися та бути покусаними від віслюків та кроликів. Тому сьогодні ти повинен прибрати всі грядки, скосити траву, потестити мій бренд Visions, знайти щасливого гаста на снапшотах та вбити висиш.
Все, досить. Буду прибирати грядки. Ух.
Привіт, Смагарде, з днем народження!
Кріпере, Брізе. Незерка! Дякую, вона ж стоїть, як Ламборджині.
Ну так, все ж таки цей день трапляється тільки раз на рік. До речі, а де всі? Чому їх нема?
Poisonous potatoes. How utterly pointless. The worst foodstuff ever invented since unsliced bread.
Що? Вони що, з глузду з'їхали? Вибачте, я не запізнився. Салют, Смагарде, з днем народження.
Привіт, Блейзе, дякую, що прийшли на мій день народження.
А де всі?
Та вони взагалі скажені. Добре, тоді на твоє день народження будемо тільки ми. Зате ми торт смачний купили, твій улюблений.
Ви вже торт купили? Тоді зараз, друзі, я буду ставити стіл і будемо їсти. Так, і де там мій шалкербокс? Так, де ж його залишив? Здається, він був десь під килимком, так. І все, ось він. І тут є. Серйозно, тільки плити там, дошки та золото? Я що, піглін, по-вашому? Хоча я ж можу побудувати стіл для урочистих заходів, як у книзі. Transform and roll out! Так, стіл вже ми поставили, тепер треба буде його накрити. Добре, тут я знайшов борщик, лава курку. Стів, слава chicken, yes, this is hell. Напої, картопля фрі, бургер і так далі. І зараз я вже буду накладати на стіл.
Смагарде, я зовсім забув, ось елітри, також тримай феєрверки, TNT та око Енда. Воно не може розбитися, щоб розбити його, треба сфера домінування, напевно.
Ого, дякую велике.
Також тримає пошкоджений маяк.
Дякую, але навіщо він мені? Тим паче він ж пошкоджений.
О, тоді натисни на праву кнопочку.
Він стріляє лучем, що.
А, що луч? А, так, хорус, хорус, хор.
А я тут не зрозумів, друзі. Хто у нас тут?
Привіт, що таке? Я звичайний ендермен, звичайний мандрівник.
Ану йди сюди, друзі, за мною. Так і.
А що у нас тут? Хто у нас тут? Я в шоці.
З днем народження, Смагарде, ось чоботи швидкості.
Я не зрозумів, що у нас тут відбувається.
Охолонь, насправді ми нікуди не поїхали, ми готували подарунки для тебе. Тримай, ця штучка може зменшити тебе, і ти будеш дуже маленьким.
А ось ця штучка поверне тебе назад.
Дякую, друзі, я навіть не думав, що ви подаруєте мені стільки прикольних штучок.
І це ще не все. Тримай мапу з локацією сфери домінування.
Але не смій дивитися на неї, інакше вона захопить твій розум. Але чому ми тут робимо гав, коли ми можемо вже сісти за стіл та поговорити, і там же подарувати подарунки?
О, слушна думка. Тоді включайте салюти. І потім вона востаннє промовила: "Ліскатака!" Впала та померла. Ось так. До речі, друзі, я ще не потестив мої подарунки, тому за справу.
Якщо ти впадеш, я пом'якшу падіння.
Гаразд і. Юху! Давно я так не літав.
Ось штучка для зменшування.
Добре, і ви подивіться, я став 16 чи скільки разів менше, ніж був.
І нарешті моя та Святослава розробка — швидкісний голем. Просто збудуй звичайного голема, тільки замість гарбуза постав чоботи.
Добре і. Ого. Добре, друзі, ось так і пройшов мій день народження. Та ви подаруйте мені вподобайку та підписку. Все, бувайте, піду святкувати день народження в справжньому житті.